Величезний привіт! Нові акції. Акційні продукти в АТБ з 26 липня по 1 серпня включно. Подивимось зараз, що приготував нам АТБ. Так. Яловичина люкс першого сорту зі знижкою 40% 69,90. Паличка 550 грам вага. Новомиргородська від «Розумний вибір». Паличка вагою 420 грам, 35% знижки. 420 грам, да? Я сказав, 37,70. Так, ще хороша ковбаска, сиров'ялина від «Своя лінія». Знижка 40%. Золотиста. Мені писали в коментарях, вона теж дуже смачна. 26 гривень за 100 грам. Знижка на курячу першого сорту від «Розумний вибір». 20% знижки. 300 грам паличка, 36,30. Хочу нагадати ще, що для тих, хто має карту АТБ, для вас ціна ось в цих прямокутничків. Для вас ціна нижча. І знижка 20% на ось цю ковбаску від «Розумний вибір». Апетитний виріб. Паличка 500 грам. Теж знижка 20%, 31 гривня 50 копійок. Так, із сосисок я бачу тільки ось ці рум'яні вкусняшки. Вага 300 грам, знижка 15%. Так, що це у нас таке? Печінкова ковбаса ліверна вищого сорту. Вищого сорту від «Розумний вибір». Вага 400 грам, ціна 39 гривень 30 копійок. Так, добре, тепер ходіть на сири. Подивимось, що по сирам. Президент, камамбер 120 грам. Так, ось ці трикутнички зі знижкою 140 грам. Зі знижкою моцарела 8 скибок в упаковці 130 грам. І знижка на оцей з зеленню. Так. Далі бринза від Кому, вага 170 грам. Сирки від «Своя лінія» вершковий та дружба.
Дуже хороша знижка на фелату. 33%, 230 грам. І, до речі, бачите, розгрібають. Також знижка на ось цю бринзу. Тут вага 250 грам, 20 грам додатково. 33% знижки. Майже 42 гривні за упаковку. Так, бачу на кому 10%, 13% вершковий, 20 знижка, 20% знижка на плестерок ось такий, 160 грам. Також на голландський 160 грам від своя лінія. Тульчинка взагалі я не знаю. Ну, це сирний продукт, але хтось купує. Вага 150 грам. Від Звенигора шматок теж 160 грам, 60 гривень. І ось цей королівський. Король сирів, верніше, вибачаюсь. Сир твердий від Пірятин. Вага 160 грам теж, 48,50. Тут в нас копчений сир плавлений ковбасний, 220 грам упаковка. Косичка. Я дуже теж полюбляю косичку, але останнім часом чомусь забув про неї. 100 грам, 33,30. Закуска бутербродна з грибами, упаковка 85 грам. Гауда безлактозний сир плестерками, упаковка 150 грам. Молоко яготинське. Кефір питний від Молокія. По сметані. Бачу, що купують галичину в стаканчиках 15% жирності. 300 грам стакан, 33 гривні майже. Так, бачу, що тут у нас є президент. 350 грам вага, 10%. 10%. Так. І ціна цієї пестанки Знижка невелика на український сир 8%. 8%. <laughs> Так, 15% на сир кисломолочний від «Своя лінія». Упаковка 300 грам. Так, і ще що у нас тут? Ну, бачу вершки. Так, тут в нас по солодощам порозбирали ось це печиво, тістечко. Воно зараз по 13 гривень. 40 по 10 гривень від Злагода. Такий від Злагода подвійний 14,90. Так, по 7,80 від Розумний, да? Да, від Розумний вибір. І по 10,90 від Злагода мак. І самий найбюджетніший 6 гривень. Ось така картошка мушкетер. Треба спробувати. Дуже полюбляю ті тістечка картошка. Питний йогурт Молокія. Так, лісові ягоди і ситні злаки. Вага 770 грам, 45,90. Йогурт Галичина, вага 800 грам, 53,70 чорниця. І йогурт Галичина лісові ягоди 870 грам, 52 гривні 40 копійок. Дивіться, так, 870 грам, ось тут тільки лісові ягоди чомусь, 52 гривні 40 копійок. А ось ця чорниця 800 грам, 53,70. Не знаю, чому так. Так, ось такий карпатський йогурт без цукру, 550 грам. Марійка. Так, і ось така Марійка ванільна 130 грам, 18,60. Дольче йогурт. І Дольче манго.
І йогурт яготинський, турецький, 300 грам стакан, 29,30. Йогурт білий по-грецьки, густий, 8% жирності, 300 грам. Наскільки мені відомо, можна його, здається, салати заправляють. Чи для сніданків, да, беруть, для сухих сніданків. Так, сьогодні чарівна поличка, як я називаю її постійно, чарівна поличка, надзвичайно чарівна. Дивіться, тут і молоко зі знижкою 50%. Дуже багато пишуть коментарів за цю чарівну поличку, що це все протерміновано. Ні, я дуже часто купую продукцію <laughs> з так називаємою чарівною поличкою. Це досить зручно економити. Товари, термін яких на днях от закінчується. Якщо вам пощастить, тут навіть можна взяти щось зі знижкою 70%, 75%. Ось дивіться, є навіть зі знижкою 50%. Часто купую ось такий сир. Бачите, можна взяти за 30 гривень. Часто купую такий сир, часто купую ось такий сир зернистий. Молоко, якщо мені потрібно сьогодні вечором прийти щось зробити або перекип'ятити на сніданок, купую. Потім ось це дуже я люблю. Творожний сніданок. Скільки він коштує? Сир кисломолочний «Президент» 30 гривень. Бачите, а зі знижкою, якщо пощастить, ну, його розберуть за 30 гривень. Якщо не розберуть, мені зараз просто з ним ходити незручно. Я його візьму обов'язково, він надзвичайно смачний з курагою. Добре, ходіть далі. Ходіть далі. Торт навіть київський, дивіться, київський торт можна взяти за 114 гривень. Розбирають ті цукерки, я бачу. Це є Польща, да, 590, але якось мені подарували їх, спрезентували, щось вони мені взагалі не дуже сподобались. Дуже красиві, цікаво виглядають, але на смак вони щось мені не зайшли. Ну, як то кажуть, на вкус и цвет. 74 гривні за 200 грам. Ціна хороша. Так, Любімов 61 гривня. Смачні. Розібрали цукерки від «Своя лінія». Хороші. У мене були на дегустації вони 250 грам. Любімов. В молочному шоколаді ці миндаль 100 грам. Хто полюбляє Жако, пташка мармелашка Від Жако зараз за 100 грам 16 гривень. Також ще ось таке Жако, пташине молоко. Пташине молоко з різними смаками.
Село не є добра ціна Жако, якщо.
16 гривень. Хороша ціна на Жак Хрусто. Дивіться, 9,60 за 100 грам. Знижка 40%. Знижка 40% на Жак Хрусто. Хто купував, залишайте коментарі на рахунок ось цих цукерок Жак Хрусто. Цукерка вафельна глазурована. Ну, це як вафля, да. Будемо вам дуже вдячні за коментарі. Крем-паста з какао та арахісом, 400 грам упаковка, 77,80. Новинка в АТБ ось таке печиво з полуничною начинкою. І ще є, якщо я не помиляюсь, та ось вона з арахісовою, да? Що тут у нас написано? З ароматом згущеного молока 8,90. Паста від «Своя лінія» з додаванням какао та горіхів фундука 400 грам. Хто полюбляє контики, зараз вони зі знижкою по 14 гривень. Печиво Орео. Печиво Марія від «Своя лінія». Печиво до чаю від «Своя лінія» з ароматом пряженого молока. Зоосвіт затяжне 170 грам. Теж смачне, купував, мені подобається ізюминка від «Своя лінія», 300 грам упаковка. Так, ну що ж, зараз дуже хороша ціна на ось цей. Не можу сказати, що це шоколад, тому що бачу тут склад цукор. Десерт такий пористий, білий, чорний карамельний шоколад. Знижка 40%. Зараз по 17,90 ці шоколадки від Рошен. Надзвичайно хороша ціна, кому смакує, можна зараз придбати. По 17,90. Плитка вагою 80 грам. Хочу звернути вашу увагу, що змінюється упаковка. Ось так зараз буде виглядати нові упаковки. Ось так виглядає чорний. Якщо раніше він виглядав ось так, зараз він буде виглядати ось так. Ці ще не поміняли.
Розбирають рулети своєї лінії, бачу, чомусь купують, може комусь смакують. Мені від Рошен дуже подобається. Зефір від своя лінія. В шоколадній глазурі 300 грам. Оці смачні вафлі від Рошен. Шоколадні і з горіховою начинкою 33,50. І ті, і ті. Мацюпонькі вафельки від Рошен. Рошетто по 7 гривень. Коржі вафельні, кольорові. До речі, вони в АТБ найдешевші. Ну, є звичайні білі. Це у нас хлібці з молочним шоколадом. І є звичайні хлібці. Так, з'явилися ось такі грінки пшеничні молочні, 150 грам вага. З фетою, з бринзою. Доброго ранку. Так, ціна їх 20 гривень, 30 копійок. А що ж так сушку розібрали? Ось ці сушки ванільні, флора. Порозгрибали, так бачу. Так, ось такі тарталетки з'явились. 16 штук, пісочні. Крекер від своя лінія. Солений 400 грам упаковка. Цибулевий. І ще ніжний. Так, ну це те, що я казав в минулому відео, що буде олія від Розумний вибір зі знижкою 850 мл від Розумний вибір. Квас старокиївський живого бродіння. Зараз зі знижкою. Я йду знімати наступну частину. Багато акцій АТБ і вам побажати економних покупок.